І ось вони прийшли і сказали: знаєте, ми насправді не будемо запускати новий блок. Ну, що я можу сказати? Росія вирішила зробити найбільш російську штуку, яку тільки можна вигадати, на цей раз пов'язану з космосом. Для початку трошечки контексту. Як ви знаєте, життя Міжнародної космічної станції добігає свого кінця, і до дві тисячі тридцятого року вона вже має повністю зійти з орбіти. І багато різних країн вже починають запускати свої станції. Китай вже почав запускати, Штати думають над тим, що це робити, там перевести це в комерційне поле. Індія планує це робити. І Росія також планує це робити. І навіть в дві тисячі двадцять сьомому році планували вже запустити перший блок, а в двадцять восьмому зробити його вже придатним для того, щоб там перебували люди. З повним будівництвом до середини дві тисячі тридцятого року. Станція мала називалась Російська орбітальна станція, тобто ROS. Ось так мала вона називатися. Важливо відмітити, що ця станція дещо відрізняється від інших, плани цієї станції відрізнялись дещо від інших, тому що вона мала запускатися з космодрому Восточний в Росії, не з Казахстану, не з Байконуру, а прямо з середини Росії. І орбіта мала бути полярна, для того, щоб станція могла пролітати над всіми частинами Росії. Бо, нагадаю, М К С поки що не всю частину Росії, полярну частину вона не зачіпає. А ось ця мала це робити. І для цього треба було запускати новий блок, класно, новий космодром, тому подібні речі. І ось вони прийшли і сказали: знаєте, ми насправді не будемо запускати новий блок, ми від М К С від'єднаємо свій і на основі нього зробимо е, нову оцю якраз уже російську орбітальну станцію ROS. І е, це настільки дивно, настільки просто якось е, жалюгідно, тому що, по-перше, цьому блоку вже більше тридцяти років, і з ним там купа проблем. Він то дирявий, то з нього щось там сочиться, ну, коротше кажучи, раз. Два, вони ж самі два роки тому казали, що там є якісь уже грибки, бактерії і тому подібні речі, і треба нову станцію робити, коли вони вибивали бюджет на те, щоб це був новий блок. Тепер все нормально. По-третє, їм доведеться тоді, значить, далі користуватися Байконуром і далі від Казахстана залежати стосовно запусків туди своїх космонавтів. Восточний космодром тепер неясно взагалі наш їм. По-четверте, у них тепер досі, значить, не буде орбітальної станції, яка зможе над всією Росією пролітати. Ну, коротше кажучи, купа, купа е, різних е, таких моментів, які вони, звісно, намагаються тепер виставити як е, так краще, так має бути, бо на такій же висоті, як М К С, ну, не висоті, а на азимуті п'ятдесят один градус, має літати і індійська космічна станція, і ми з ними зможемо якось колаборувати і пересікатись. А якби ми літали по полярній орбіті, то ми би цього робити не могли. Ну, коротше кажучи, замість того, щоб запустити нове і оцю всю амбіцію, ми візьмемо тридцятирічне старе і на основі нього побудуємо, на основі нього побудуємо нову космічну станцію. Ну, воно не, не дуже взагалі, воно просто чорті що, якщо чесно. Е, не здивований.